Володимир Літвінов, голова Бериславської районної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Ворог сьогодні вітаю вас, пане Володимире. Ворог сьогодні також вдарив по Херсонщині. В Херсоні було вбито дві людини зранку, двох херсонців. Ну і також на Бериславщині ворог поцілив в Бериславі, поцілив по лікарні. Скажіть, будь ласка, яка там інформація станом на зараз щодо наслідків цієї ворожої атаки?
Доброго дня, студія. Так, звісно, сьогодні близько 12:30 годин ворог, застосовуючи літаки, скинув 5 керованих авіабомб на місто Берислав. Одна керована авіабомба влучила в стаціонарне приміщення лікарні, четвертий поверх практично вщент зруйнований. На четвертому поверсі було реанімаційне відділення. Інша керована бомба влучила в поліклініку, приміщення поліклініки. Значить, серед цивільного населення люди не постраждали, постраждав медичний персонал, який знаходився в лікарні, це фельдшер медичної допомоги швидкої, також водій швидкої допомоги та лікар-гінеколог отримали тілесні ушкодження. Але їхньому життю на сьогоднішній день нічого не загрожує. Також інші три керовані авіабомби влучили в дві п'ятиповерхівки. На цю годину відомо, що близько 20 квартир зруйновані практично вщент і непридатні до проживання, та близько 30 квартир пошкоджені. На щастя, на момент влучання в цих квартирах ніхто не проживав, тому цивільне населення не постраждало. Також відомо про дві пошкоджені автівки швидкої медичної допомоги, які на той час перебували на території лікарні.
Ну і я так розумію, що там йшлося про четвертий поверх, який було зруйновано в результаті цього удару. Чи наскільки там ці пошкодження, я зараз кажу сам про будівлю, бо ми розуміємо прекрасно, що будівля лікарні, тим паче в такому населеному пункті, як Берислав, де ворог постійно завдає ударів, постійно є поранені, постійно є постраждалі, люди, які мають потребу, ну та й ті люди, які не постраждалі, все одно звертаються по допомогу. Наскільки суттєві ці ураження, ушкодження лікарні, чи є розуміння, як довго доведеться ремонтувати, відбудовувати? Будь ласка.
Ну, четвертий поверх, на четвертому поверсі, як я вже і сказав, там знаходилося реанімаційне відділення. Тому воно зруйновано, ну, все, весь поверх четвертий він зруйнований, він непридатний, там пацієнтів приймати неможливо. Ну, на другому поверсі, на третьому там є незначні пошкодження. Зараз працюють працівники поліції, працюють працівники ДСНС, ліквідовують наслідки надзвичайних ситуацій. Наразі лікарня не приймає людей, тому що їх просто немає куди приймати. Тому Працюємо над тим, щоб подалі якомога швидше ліквідувати наслідки надзвичайних ситуацій і лікарня могла приймати людей, пацієнтів.
А яка потреба, от якщо говорити про кількість населення, хоча б приблизно, це ж тепер треба або людям звертатися до якихось лікарень, які в інших населених пунктах, або, можливо, є якісь фельдшерські, акушерські пункти, де можна якусь первинну допомогу надати принаймні.
Ну так, звісно, на місці залишається медичний персонал, є лікарі, які зможуть виїхати, надати необхідну медичну допомогу. Якщо це буде стосуватися важких яких-то там захворювань або поранень, то будемо вирішувати питання щодо направлення їх до міста Херсона.
То ворог робить все, щоб зробити Берислав непридатним до життя, я так розумію, на осінньо-зимовий період. Ці удари керованими бомбами, проти яких, на жаль, немає зараз ефективної протидії, вони продовжуватимуться. І запас міцності, знову ж таки, якщо говорити про це, чи є питання не в запасі міцності, а в евакуації населення тимчасовому. Ну, от за рік з Херсонщини вдалося евакуювати 40 тисяч людей. Це за кошт держави. Це і мало, і багато, з іншого боку. Ну, зараз перед зимою, бачачи це, зрозуміло, що ворог буде бити і далі. Будь ласка.
Так, ви, мабуть, знаєте, що 15 вересня рішенням Ради оборони Херсонської обласної військової адміністрації було прийнято рішення про обов'язкову евакуацію з 20 населених пунктів Бериславського району. На сьогоднішній день в цих 20 населених пунктах, з яких об'явлена обов'язкова евакуація, проживає близько 8700 осіб. На сьогоднішній день нам вдалося евакувати 119 осіб, з них 54 – це діти, інші – це особи похилого віку та маломобільні особи. 325 дітей, на жаль, залишаються проживати в цих населених пунктах, які на сьогоднішній день під постійними обстрілами. Тому ми постійно проводимо роз'яснювальну роботу із батьками. Є можливість виїхати безкоштовно, є дуже гарні умови. Я, користуючись ще нагодою, хочу закликати всіх батьків, щоб вони подумали про життя та безпеку своїх дітей, своїх близьких, скористалися безкоштовною евакуацією і на період цих обстрілів виїхали в безпечні регіони. Ми готові в цьому допомогти. Ви можете звернутися до начальників військових адміністрацій з цього приводу, до старост населених пунктів, також на гарячу лінію районної військової адміністрації.
Дякую вам дуже, що долучилися. Прийміть щире співчуття через і поранення, і руйнування, та і в Херсоні є загиблі цього дня. Володимир Літвінов, голова Бериславської районної військової адміністрації. Тут розумні люди в коментарях під YouTube, на YouTube трансляції пишуть, що захисники, бачите, не захистили, люди гинуть всі. Таке чекає на всіх. Ну, знаєте, тут лише питання в тому, що від балістичної ракети, аеробалістичної ракети «Іскандер» у нас нема чим захистити, принаймні по всій Україні. Є, звичайно, «Петріот», але він не може захистити, у нас їх не так багато, цих установок. Тому єдине питання захисту – це питання евакуації людей з тих територій, які близько до лінії фронту і де ворог може діставати і С-300, теж балістика, і «Іскандерами», і керованими авіаційними бомбами, цими кабами, які, звичайно, сьогодні нема чим цьому протидіяти. Ми теж маємо зброю, які ворог не має що протиставити. Скажімо, дрони, які підпалюють російські станції, які нищать російські склади, які цілять по російським заводам. Ворог теж не має чим протидіяти. Це війна. В кожного є зброя, яку ворог не може збити. Тут не треба думати, що ми все збиваємо, чи наші захисники можуть просто в небо підлітати, як супермен, і перехоплювати руками бомби. Так не буде. Лише питання в тому, що, звичайно, людям дуже важливо зараз ухвалити рішення. Розумію, що життя кожної людини – це її відповідальність великою мірою. Кожен сам пан свого життя, але, звичайно, і для дітей, і для батьків мають думати про дітей. Звичайно, найкраща ситуація зараз, особливо там, де ворог постійно б'є, Куп'янщина, Бериславщина, це подумати про евакуацію в більш безпечні регіони нашої держави. Ну, бо, звичайно, на Франківщині, слава Богу, чи на Львівщині, там, чи на Закарпатті нема такого. Слава Богу, знову ж таки. І берегти себе, намагатися вижити в цій дійсно непростій і важкій війні, яка триває в Україні.